Ірпінські ветерани Афганістану розпочинають офіційну співпрацю зі Збройними силами України. Вперше у своїй історії Генеральний штаб уклав меморандум про співпрацю з громадською організацією.
Там в тому числі є такі слова про надання допомоги цивільному населенню, відновлення інфраструктури, допомоги підрозділам Збройних сил України, які зараз оперують в зоні антитерористичної операції. А також такі сумні, але шляхетні цілі досягаються. От, допомога в пошуках загиблих, їх ексгумації, перепоховання і встановлення надгробних пам'ятників. Також організація залучається і залучалася, і буде залучатися в процес надання, так скажімо так, посередницьких функцій для обміну заручниками і полоненими, які зараз незаконно утримуються збройними формуваннями, так називаємих ДНР, ЛНР.
З самого початку неоголошеної війни Ірпінська спілка ветеранів Афганістану разом з пошуковим клубом «Цитадель» беруть активну участь у волонтерських місіях на Сході. Роботи вдосталь. Операції «Чорний тюльпан» та «Евакуація 200», перемовини щодо звільнення військовополонених, гуманітарна допомога бійцям.
Сейчас у нас есть меморандум с нашим Министерством обороны, договор у нас есть. И с той стороной, я так понимаю, будет на обмен пленными, то есть мы сможем, я так понимаю, беспрепятственно уже проходить наши блокпосты с помощью Службы безпеки Украины. Будем смотреть, как содержатся наши военнопленные в той или иной ситуации, то есть то ли в Луганске, то ли в Донецке. Вот. Ну, для нас это очень большое подспорье, потому что теперь мы будем делать все это легально.
Ситуація непроста, скажімо так. Зараз перемовини, офіційні перемовини, на жаль, зайшли в тупик. От, і тому зараз основна надія іменно складається, що ми плекаємо таку надію, що перемовини наших волонтерів, наших афганців з польовими командирами сепаратистів, вони дадуть результати, ми повернемо багатьох хлопців.